Доброго дня, шановне товариство! 8 червня 2023 року. Село Нігин, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. На прохання своїх друзів знімаю це відео і на прикладі куща, який у нас тут є, подарок Запоріжжю. Росте він у мене на одноплощинній шпалері. Хочу вам показати розміщення лози і до початку цвітіння, яку я проводжу зелену операцію. Це підв'язка лози та видалення пасинків. От на прикладі цієї маленької лозинки покажу. До гронки я пасинки видаляю. Вище гронки залишаю один листочок. От як в цьому місці. От що потрібно зробити до початку цвітіння. Ну і на початку цвітіння, перед самим його початком, необхідно провести обробку профілактичну. От на цьому поки і все.